Як відмовитися від бойового наказу і не йти на нуль? Дослухай до кінця, даю реальну пораду. Отже, за статтею 402 Кримінального кодексу України відмова від виконання наказу у період дії воєнного стану розцінюється як злочин. Санкція – це позбавлення волі на строк від 5 до 10 років. Але не все так однозначно. Якщо військовослужбовець має висновок військово-лікарської комісії, за яким він придатний до служби в частинах забезпечення, наприклад, ТЦК, склади, штаби, навчальні заклади чи інше, то командир не має законного права залучати його до бойових дій. У такому випадку наказ про участь у бойових діях вже виходить за межі закону, а відмова виконувати такий наказ не є кримінальним правопорушенням. Цей факт підтверджує стаття 60 Конституції України. Ніхто не зобов'язаний виконувати злочинні накази або розпорядження. А якщо наказ суперечить праву чи перевищує межі повноважень, він вважається неправомірним. Щоб відмовитись від бойового наказу, потрібно